Так на Майдані привітали нового очільника обласної міліції. Виступав полковник В'ячеслав Чайка. Не зі сцени, проте в оточенні політичних партнерів. Говорив про вчорашніх союзників у революції.
Відбирають наших збройних сил зброю і таке інше. Тобто провокують, провокують.
На сцену Євромайдану таки виходять громадські активісти, щоправда, без полковника Чайки. Спочатку зі сцени зникає мікрофон, а коли він з'являється, хтось перерізує кабель електроживлення сцени.
В той час, коли якраз от Майдан хотів висловити свою позицію, коли налагодили апаратуру, от, певні люди перерізали провід, от, відключили Майдан від електроенергії і не дали висказати свою позицію. Тобто, ну, постановка, чистої води постановка. Ми своє сказали, а вам обрізали електроенергію.
Виступи активістів продовжуються, щоправда, вже з мегафоном.
Я боровся за зміну системи влади, щоб ця влада не призначала собі будь-кого, щоб вона спитала вас, вас, нашу націю, нашу громаду, а не призначала. Завтра Чайку заберуть, поставлять Захарченка. За що ми боролися? За що загинули хлопці? За що мої побратими лежать в лікарні? А?
Від працівників органів внутрішніх справ я перший раз за останні двадцять років почув повагу до минулого керівника Дмитра Володимировича, якого зняли зараз, який прийняв місто в непростій ситуації, який зайняв нормальну громадянську позицію, який забезпечив порядок в цьому місті і якого посунули для того, щоб по політичній квоті свободи поставити свою людину.
Приходьте в неділю на віче, все ми тут зробимо, все як потрібно. Ніякі політичні партії не будуть панувати над українським народом. Слава нації!
Призначеного у столиці начальника обласної міліції активісти Майдану запросили прийти на народне віче у неділю. Мовляв, там громада і вирішить, чи годен полковник Чайка очолити міліцію. Поки ж організації, що спільно з міліціантами охороняли спокій рівнян, припинили співпрацю з силовиками. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.